З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Привіт! Як завжди у цей час на ТРК Львів програма «Рожеві окуляри». Весело, цікаво і доступно для кожного. Це наше кредо. Ми завжди обираємо такі теми, які будуть корисні вам. Сьогодні ми обрали досить серйозну тему, але про неї пізніше. Зараз анонс. Повість, оповідання, сонет, верлібр, ода. Короткий курс для початківців. Про них знають лише за їхніми творами, невідомі біографічні дані відомих літераторів. А ще все про сучасних письменників, невідомих, відомих і мегакрутих. Короткі, влучні, цікаві, а інколи навіть смішні афоризми та їхні родичі. Її твори зачаровують, а живе вона зовсім поруч. Львівська письменниця далі в програмі. А також всесвітньо відомі твори, які допомагають забути про комп'ютер. Чесно, це варто прочитати. Не перемикайте, рожеві окуляри в ефірі. І ми починаємо. Думаю, ви вже здогадались, тема сьогоднішньої програми – література і все, що до неї належить. Ні-ні, це не буде нудно, це буде круто, гарантую, тому що серед різних цікавих творів кожен зможе знайти щось до смаку. І почнемо ми з ознайомлення. Дехто пам'ятає це зі школи, а дехто ні. Тому пропонуємо наш варіант – курс юного літератора для чайників.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ці слова належать відомій українській поетесі Ліні Костенко. Щоправда, її вірші вивчають аж в 11 класі, але я дуже хотіла б їх вам прочитати. А все тому, що сьогодні я розповідатиму про її величність поезію, її жанри та види. Вітаю! З вами Софія Озерків. Поезію ще називають віршами. Вірш – це короткий твір, поділений на рядки. Переважно вірші пишуть ритмізованою мовою, тобто вони римуються. А ще віршована мова багата на різні паузи, що підсилюють ритм і увиразнюють зміст.
Якщо пояснити просто, то вірші можна поділити на ті, які мають свою схему римування, і ті, які її не мають. Перших є досить багато. Це є оди, сонети, рубаї. Список є досить довгий, а з неримованих це є зазвичай верлібри та білі вірші. Перш ніж брати ручку в руки чи підсувати до себе клавіатуру, раджу вам записати і запам'ятати таке. Звучання вірша залежить від способу римування, який поет для себе обрав. Цих способів є досить багато. Напевно, ви вже почали частіше клацати мишкою в роздумах, як правильно написати вірш. Не хвилюйтеся, запрошую вас на урок поетичної майстерності в студію «Джерельце». Літературна студія при Львівській обласній бібліотеці для дітей існує вже 22 роки. Тут навчають правильно писати вірші та прозу. Завжди підкажуть, розкажуть, допоможуть. Керівник студії незмінний – пані Марія Людкевич. Пані Марія, скажіть, будь ласка, що треба знати і вміти, щоб написати хороший вірш?
Щоб написати хороший вірш, треба спочатку подумати, чи ти готова до цього. А це означає, що треба добре знати українську мову, якщо ти пишеш цією мовою. Тоді треба мати дар від Бога, дар відчувати слово, відчувати ритм, музику слова. Тоді, звичайно, напишеться гарний вірш.
Як писати вірш, ви вже знаєте. Цікаво, чи знають однолітки теорію літератури. Привіт! Скажи, будь ласка, чи відрізняються білі вірші від верлібрів?
Ну, головна відмінність між верлібром і білим віршем в тому, що в білому вірші є ритм, а в верлібрі його взагалі немає. Білий вірш, він взагалі став популярніший раніше, ніж верлібр. Верлібром започаткував ще Волт Вітман, його цим збіркою 4 рази вона перевидавалася «Листя трави».
Знову трохи теорії літератури. В давнину були поширені жанри ліро-епічної поезії, балади, думи, елегії, серенади, романси, сонети. Головні теми, які у них звучали, це любов, патріотизм, чесність, мужність, хвала. У наш час популярні білі вірші, тобто неримовані вірші з чіткою структурою, та верлібри, вільні вірші, теж неримовні та ненаголошені. Пані Марію, скажіть, що ви порадите поетам-початківцям?
До речі, дуже багато дітей не знає, не відчуває ще, що вони хочуть, що вони можуть. Тому варто попробувати, щоб відчути, чи ти маєш талант, дар до слова.
Поетичну майстерність для вас підготувала я, Софія Озарків. Не лінуйтеся, хоча б спробуйте написати вірш. Хто зна, можливо, ви в майбутньому станете Максимом Рильським чи Лесею Українкою. Па-па!
Інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри» триває. Говоримо ми сьогодні про літературу. І не просто говоримо, а ще й показуємо і навчаємо. Але зараз час шокувати. Наступний сюжет про відомих на увесь світ поетів та письменників. Ми відкриємо вам їхні таємниці. Тому дивіться!
Вітаю! З вами Валерія Сташко. І тепер я теж в команді рожевих окулярів. Письменники – люди особливі. В цьому ви вже, напевно, переконались. Їхнє життя повне несподіванок та пригод. Сьогодні я вам про них розповім. Чарльз Дікенс не міг працювати, якщо столи та стільці в його кабінеті стояли не так, як треба. Він щоразу починав роботу з пересування меблів. Відомий казкар Ганс Крістіан Андерсен в дитинстві мав улюблену гру – ляльковий театр. Коли підріс, став актором у королівському театрі. Правда, його кар'єра тривала недовго. Через негарну зовнішність і грубий голос його вигнали з театру. А ще батько гидкого каченя та снігової королеви. У дитинстві мав вигаданого друга, принца Фріца, який згодом став королем Фредеріком VII. До цього часу в Данії існує легенда про королівське походження Андерсена, хоча насправді він був дуже бідний. Американський письменник та журналіст Ернест Хемінгуей мав низьку самооцінку. Він не сприймав жодних похвал і не вірив навіть своїм друзям, думав, що всі обманюють його. А ще Хемінгуей боявся публічних виступів. Він страждав на алкоголізм і постійно говорив, що за ним стежать. Як виявилось пізніше, це таки була правда. Американський письменник Артур Конан Дойль вірив в існування надприродних сил і можливість спілкування з ними. Маленькі крилаті феї теж жили у його світі. В оповіданнях про Шерлока Холмса Дойль писав багато методів криміналістики, які поліції ще не були відомі. Серед них збір недопалків із сигаретного попелу, роздивляння в лупу слідів на місці події. Згодом поліцейські стали широко використовувати ці та інші методи Холмса. А чи хтось з вас читав Гаррі Поттера? А чи знаєте ви, що перша книга «Гаррі Поттер і філософський камінь» перед тим, як побачити світ, побувала аж у 12 видавництвах? Зараз я вам розповім. Літературний агент письменниці Джоан Роулінг посилав рукопис у 12 видавництв. Але скрізь його не приймали. Тільки через рік рукопис сподобався маленькому лондонському видавництву Блумсбері. Хоча його головний редактор навіть після схвалення книги радив письменниці знайти собі постійну роботу. Автор відомих детективів
Едгар Аллан По все життя боявся темряви. А все це можливо тому, що в дитинстві майбутній письменник навчався на цвинтарі. Ось це моторошна історія. Школа, куди ходив хлопчик, була така бідна, що підручники для дітей купити не вдавалося. Винахідливий вчитель математики проводив заняття на кладовищі серед могил. Кожен учень вибирав собі надгробний пам'ятник і підраховував, скільки років прожив покійний, віднімаючи з дати смерті дату народження. Не дивно, що Едгар По став засновником світової літератури жахів. Всі ці дивацькі історії для вас підготувала Валерія Сташко. Не знімайте рожеві окуляри. Дивіться на світ разом з нами. Па-па!
З вами програма «Рожеві окуляри», і ми говоримо про літературу, її стилі, про різні твори, які варто прочитати, і про письменників, яких, до речі, досить багато, як і в Україні, так і за кордоном. Просто ви про них не чули або не цікавились. Але добре, що у вас є ми. Рожеві окуляри дбають про те, щоб ви все знали. Дивіться наступний сюжет. Отже, література – тема на сьогодні і все, що з нею пов'язане. А хто з нею пов'язаний найбільше? Так-так, письменники. Саме про них сьогодні ми і поговоримо. Письменники – це така професія, якщо її взагалі можна так назвати, яка потребує багато таланту і терпіння. Добре, що зараз є комп'ютери і всі свої твори друкують відразу. А ще кілька десятків років тому все було зовсім інакше. Письменники від руки писали свої шедеври, відносили у видавництво і там його передруковували. Але зараз не про це. Сучасні письменники, хто вони і чим живуть. Отже, Іван Малкович пише казки та оповідання, які перекладають багатьма мовами світу і успішно друкує їх у своєму власному видавництві «А-ба-ба-га-ла-мага». Народився письменник на Прикарпатті у Косівському районі серед гір, тому змалечку захоплювався природою. Спочатку мріяв стати музикантом, тому і подався до музучилища, але згодом література взяла верх, тому він вже більш як 30 років успішний письменник. Для сучасних письменників форум – подія року. Це те місце, де вони зустрічаються, діляться досвідом, щось цікаве розповідають, презентують свої книжки. Можливо, ви неодноразово були там і зустрічались з якимось відомим письменником.
Неможливо не згадати про ще одного дитячого письменника. Це Ігор Калинець. Він львів'янин, і це дуже приємно. А віднедавна він ще й почесний громадянин нашого міста. Але щоб ви могли вільно зараз купити його книжки, автор багато натерпівся, адже почав писати ще в часи Радянського Союзу, де кожне слово було незаконним. Перша дитяча книжка називалась «Книжечка для дзвінки». Так називається дочка відомого письменника. Зараз йому вже поза 70, але він так само активно пише і друкує свої твори. Але про нас з вами він теж не забув. Написав чимало оповідань, віршів, тому не гайте часу, насолоджуйтесь, читайте. Я не знаю, чи то наше місто так впливає на письменників і вони пишуть дитячі твори, чи то самі письменники хочуть трішки довше залишатись дітьми і тому не покидають чарівний загадковий світ дитинства. У всякому разі, хочу вам розповісти про ще одну львів'янку, яка також пише дитячу літературу. У місті, що зветься по-княжому Львів, наш лев оселитись давно вже хотів, хоч був він царем, та не звіром страшним, а добрим напрочуд, до того ж старим. Так загадково про Львів могла написати лише львів'янка. Мар'яна Савка починала з поетичних збірок, але згодом перейшла до дитячої прози. Мар'яна Савка – філолог за освітою і пише твори ще з студентських часів. Вона також друкує їх у власному видавництві. Маленьку частинку письменницького шляху ми вам показали. Хто зна, можливо, колись література стане вашою справою життя. Тоді бажаємо вам багато читачів і вдалої кар'єри. Па-па! Ми повернулись, і зараз кілька фраз. Ви, можливо, чули: добрий розум робить легким будь-який спосіб життя. Або бери вершину і матимеш середину. А, і ще таке чули: з усіх утрат втрата часу найважча. Це афоризми Григорія Сковороди. А от що це таке і які ще є види цікавих коротких висловів, дивіться далі.
Ой, чи не пора мені вже закинути справляти ці посиденьки та братися до роботи, а то мене матимуть як дірку від бублика. Правду казав відомий американський політичний діяч Бенджамін Франклін. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Думаєте, що я вам таке наговорила? Пояснюю, тема сьогодні в нас літературна, і я підготувала для вас особливий сюжет – афоризми та фразеологізми. Вмощуйтесь зручніше, будьте як вдома. Це цікаво.
Розпочнемо з фразеологізмів. Отож, коротка літературознавча довідка. Фразеологізми – це стійке словосполучення або речення, яке сприймають як єдине ціле. Значення фразеологізму може бути одне слово або кілька. Якщо сказати простіше, це слова або речення, якими ми весело і смішно можемо назвати людину, її фізичний чи духовний стан, працю. Тому, любі глядачі, пояснюю, справляти посиденьки означає нічого не робити, ледарювати, або ще кажуть ганяти вітер по світу чи бити байдики. А що воно таке ті байдики і хто їх б'є, вчені ще й досі не можуть сказати. А от фразеологізм «мати мене за дірку від бублика» означає, що людину ніхто не любить і не поважає. Ех, сподіваюсь, це не про мене. У трамваї чи автобусі, вдома чи в школі, на гуртках чи в магазині можемо почути «почувається як не у своїй тарілці», тобто невпевнено. Це було за царя Гороха, тобто ну дуже давно. Все йде як по маслу, означає, всі справи вирішуються без надмірних зусиль. І вже точно хтось з вас витрішки продавав в магазині чи в школі, дивився на когось без потреби. Наша українська мова дуже багата та різноманітна. В цьому ви вже могли переконатися. Я думаю, ви чули таке фразеологічні антоніми. Не лякайтеся, це ті ж самі фразеологізми, тільки з протилежним значенням. Прикладів можна навести багато. Чи чули ви, що про людину говорили «жовтодзьобе пташеня» або «битий жук»? Жовтодзьобе пташеня – це про людей недосвідчених, а битий жук – про людей з життєвим досвідом. Про таких ще кажуть «зуби з'їв» у певній справі. Або така пара, хоч лопатою горни, котові й на сльози нема. Це про те, що чогось може бути дуже багато або взагалі нічого. Афоризми не менш цікаві. Їх ми чуємо щодня, але не завжди знаємо, хто їх автор. Це короткі закінчені думки, які відрізняються своєю оригінальністю. Вони легко запам'ятовуються і люди їх часто повторюють. Ми дуже часто використовуємо афоризми у повсякденному житті. Наприклад, жодна людина не щаслива, поки не вважає себе такою. Так казав Марк Аврелій. Або що посієш, те й пожнеш. Цицерон. А ще я вам скажу таке, за афоризмом можна вивчити історію, тому що в ньому відображається минуле. Поети, вчені середньовічного Сходу, полководці, всі відомі у світі люди є авторами цих влучних висловів. У літературі вони трапляються досить часто, а також у філософських працях і в повсякденному житті. Ці точні і короткі вислови придумують на дуже різноманітні теми. Все, більше ні пари з вуст, а то піду по світу з торбами, тобто залишуся без роботи. Витягайте книжки з полиць, читайте та набирайтесь з розуму, тільки все це після нашої програми. З вами була Єва Іонова. До нових зустрічей. Па-па!
Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри», і у нас сьогодні, як завжди, цікаво. Говоримо про все, що пов'язане з літературою. Але зараз кілька слів про те, де саме можна нас знайти. Ось це наш сайт. Також у нас є електронна адреса, куди ви можете надсилати свої листи. Також ми щотижня оновлюємо наш канал на Ютубі, а сторіночки у всіх соцмережах ми ведемо щоденно, навіть щогодинно. Пишіть нам, дивіться новенькі фото і відео. А зараз наступний сюжет.
Привітики! Сьогодні я вас познайомлю з дівчиною, яка вірить у казки. А точніше, не тільки вірить, але й створює їх.
На великій сонячній галявині біля водоспаду жили дуже дивні істотки. Вони називалися піжамчики. А чому піжамчики? Бо вони завжди ходили в довжелезних піжамах, в такому великому ковпаку, піжами волочилися по землі. І вони жили в такій особливій країні. Вони ніколи не лягали спати, не вставали раніше полудня. Лягали спати, коли ще сонечко тільки заходило. Тому ніхто з піжамчиків ніколи не бачив зорів і навіть не уявляв, що вони існують.
Марічка Крижанівська – відома львівська журналістка. Розповідає про всі культурні події нашого міста. І не тільки. Крім основної роботи, пише казки. У арсеналі Марічки аж 5 виданих книжечок. Зараз авторка працює над шостою. Марічко, а розкажіть, як ви опинилися в світі казок?
Я думаю, що я з світу казок ще й не виходила, бо таке враження, що в мене далі всередині в душі живе дитинство.
Кажуть, для дітей набагато важче писати, ніж для дорослих. Чи це дійсно так?
Для дітей писати важче, бо якщо дорослому можна замилити очі чимось, то дітям ніколи. Діти відразу відчувають фальш і бачать, чи ти з ними щирий, чи ні.
Між іншим, першу книжку «Різдвяна історія» Марічці допомогли видати батьки. Вони вірили, що у доньки велике майбутнє у світі дитячої літератури. А хто першим читає ваші казочки?
Я даю своїм племінникам, вони вже, правда, дорослі, попідростали, але на той час вони були малесенькі, і я за ними спостерігала, коли їм ставало нецікаво, значить цей момент треба допрацювати.
А як на сторінках з'являються герої?
Наприклад, в першій книжці «Марісоль» це, ну, напевно, я описувала або себе, або навіть, може, мою майбутню доцю, яка, може, в мене буде, а може, ніколи й не буде. Я згадала своє дитинство і перенесла всі риси на цю дівчинку.
Усі Марічкині герої дуже позитивні, зовсім не сердиті і дуже львівські. Наприклад, таємниця львівського годинникаря. Ви писали про годинникаря у одній з ваших казок. А він є вигаданим чи справжній?
Я якраз йшла по площі Ринок, а там на той час була майстерня годинникаря. І це було так якось гарно, містично. Я заглянула крізь шибку на нього, побачила його. Він сидів, підсвічений таким світлом тьмяним, і якраз щось робив. В той момент він підняв очі і побачив мене. В мене відразу з'явився отакий образ годинникаря і з'явився цей сюжет.
За словами Марічки, вона ще однією ногою у дитинстві, тому пише для дітей так просто, легко і невимушено. Найважче аж ніяк не писати, а видавати книжку. А що для вас є найважчим у письменництві?
Я думаю, найважче це шукати час для того, щоб щось писати, бо так виходить, що вдень є на роботі, свої домашні турботи, а є тільки час вночі.
Львівські історії від Марічки Крижанівської за її творчим задумом повинні дарувати малечі ще більшу віру у те, що місто Лева справді дивовижне. Вона тихенько мріє, що такі дитячі казки і місто роблять казковим. А чи ви ніколи не пробували писати для дорослих?
Пробувала і навіть зараз пробую писати, але наразі не наважуюся це показувати ширшій публіці. Спробую протестувати на своїх друзях і рідних.
Які ваші улюблені дитячі письменники?
Страшенно люблю Астрід Ліндгрен. Також от навіть тепер купила собі книжку, дитячу книжку Лускунчика Гофмана. Нащо мені дорослі й дитяча книжка, але я скуповую їх просто цілими тоннами.
Після того, як я прочитала Марічкину казку про піжамчиків, мені зразу захотілося одягнути піжаму і цілий вечір читати. Чи є у вас книга, яку мрієте написати?
Я хочу почути, про що мріють прочитати наші діти. І, власне, їхні мрії я би вже хотіла втілити на сторінках книжки.
Кажуть, дитячі автори дивляться на світ крізь рожеві окуляри. Чи це дійсно так?
Рожеві окуляри – це не те слово. У мене такі шалено рожеві окуляри, ви собі просто не можете уявити. І я всім бажаю, не скидайте оцих рожевих окулярів.
Це була позитивна, цікава і дуже казкова зустріч з журналісткою і водночас дитячою письменницею. Вірте у дива, і вони збудуться. До зустрічі!
Програма «Рожеві окуляри» триває і сподіваюсь, ви чимненько сидите і дивитесь, адже все це для вас. І просто зараз невеличкий дайджест, тобто перелік книг чи оповідань, чи, одним словом, все, що варто прочитати чи бодай переглянути. Дивіться і записуйте.
Привіт, друзі! Знаю, всі ми любимо подорожувати, брати участь у різних пригодах, але на дворі сніг та холод. Тому сьогодні я запропоную вам альтернативний варіант для екстремалів – подорож літературними сторінками разом із чарівними героями. Не думайте, що це нове домашнє завдання. Зовсім ні. Це список літератури, який цікавий і актуальний для всіх поколінь. Ці книги ви можете порадити навіть своїм батькам. І ми розпочнемо цю подорож з країни див. Якщо ви думаєте, що зараз я буду говорити про Алісу в країні чудес, то ви праві.
Льюіс Керрол є автором цієї книги. Він видатний англійський математик. Вам може здаватися, що це проста історія про пригоди дівчинки разом із кроликом у чарівному світі. Але це зовсім не так. Багато дослідників кажуть, що в творі зашифровані різні математичні правила та формули. Два в одному. Прочитав книгу із літератури, отримав відмінно і математику підтягнув. Та якщо Аліса для вас є занадто дівочим варіантом, то пропоную альтернативу для хлопців «Нескінченна історія» Міхаель Енде. Це теж подорож у вигаданий світ, але головний герой – хлопчина Бастіан, який рятує царівну від її загарбників. Але це не просто вигаданий світ, це інша реальність, дракони, двобої, гноми. Одним словом, ви там знайдете весь лицарський набір. Дякую. Не менш пригодницьким є роман Тореадори із Васюківки. Написав його живий, проте вже класик дитячої літератури Всеволод Нестайко. Якщо не знаєте, як зробити метро на селі в дідуся і в бабусі, або як приборкати бика та сусідських свинок, вам допоможуть герої цієї книги – Ява та Павлуша. І смішно, і повчально.
I had some no wasting time to get it right, and you will see what
Про наших українських тореадорів навіть зняли фільм, який отримав безліч нагород. Також цікавою історією є книжка про схожих бешкетників, але вже американських – Тома Сойера та Гекльбері Фіна.
And if you say I'm not okay, then that's to go. If you say there ain't no way that I could know.
Я не можу втриматись, щоб не порадити вам прочитати книжку про російського мандрівника «Незнайка», автором якої є Микола Носов. Але якщо вам хочеться чогось більш серйозного, то рекомендую пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона сера Артура Конан Дойля. Короткі історії написані в стилі найкращих гостросюжетних англійських детективів. Класика жанру. Особисто я вже читав ці історії декілька разів. Тепер дивлюся серіали та фільми про цих детективів і порівнюю, що краще. Ну а справжнім романтичним душам раджу прочитати Енн із зелених дахів. Рудоволосе дівчисько, яке своєю фантазією перевертає все з ніг на голову в одному з канадійських містечок. Згодом виростає, стає письменницею, ну і ясна річ, закохується.
То цей список, якщо чесно, то цей список цікавих книг безкінечний. Кожен з нас може скласти свій особистий рейтинг. Отож, не гайте часу, біжіть в бібліотеку, читайте, і ви не помітите, як швидко мине час. З вами був я, Данило Ольховський. Па-па!
Ну ось і все на сьогодні. Ми вже готуємо для вас наступну програму. Вона буде не менш цікавою. Це буде насправді сюрпризом для вас. Ви знову переконаєтесь, рожеві окуляри всюди. Для вас працювала я, Юлія Маївка. Залишайтесь з нами і дивіться на світ крізь рожеві окуляри. Так веселіше. Па-па!